Дітки, доброго ранку! Вже сонечко зійшло на ганку. Прокинулися дерева, земля. Сміхайтесь ви, усміхаюсь і я. Вітаємо в нашій рубриці «Мовленнєві перлинки». Котився клубочок з гори на долину. І гляньте, вкотився до нас на гостину. З клубочком вкотилася казка. Йдіть за клубочком, будь ласка. Друзі, чи впізнали ви, з якої казки завітали до нас ці герої? Чому ви так вважаєте? Звісно, це персонажі української народної казки «Колобок». Кожен з персонажів має свої особливості. Давайте прохарактеризуємо кожного з них. Дід який? Його можна описати як веселий, старенький. Баба яка? Працьовита та чуйна. Колобок який? Круглий, смачний, веселий та співучий. Зайчик який? Сірий, довговухий та трошки хитрий. Вовк який? Сірий, хижий та великий. Лисиця яка? Руда, хитра, лукава. Сьогодні кожен може потрапити до цієї казки. Давайте її згадаємо. Згадайте, дітки, як починається казка. Так, жили собі дід та баба. Дуже-дуже бідно жили. Як з'явився колобок? Баба спекла його. Куди він побіг? Він побіг до лісу. Хто першим зустрів колобка? Першим зустрів колобка зайчик. З ким потім він зустрівся? Потім він зустрівся з вовком. Кому колобок намагався заспівати пісню двічі? Колобок намагався заспівати пісню двічі лисичці. Як закінчується казка? Казка закінчується тим, що неуважного колобка з'їдає лисичка. Чи подобається вам така кінцівка? А як ви по-новому розповіли би казочку?
Дітки, подивіться, всі герої нашої казки сховалися. Давайте їх знайдемо. Де сховалася лисичка? За деревом. Де сховалася баба? Під деревом. Де сховався заєць? На хатині. Де сховався дід? Біля будинку. Де сховався вовк? Біля кущів. Гарно попрацювали. А тепер вас запрошую на фізкульт-хвилинку.
Головою покрутили. Руханка! Плечі вгору й опустили. Руханка! Руки в сторону, як крила. Руханка! І гарненько покрутили. Руханка! Права ніжка, ліва ніжка, пострибали ми, як кішки, спинку рівно, підтягнулись, не забули, усміхнулись, рухатися треба всім, і дорослим, і малим, рухатися треба всім, і дорослим, і малим.
Рухаємося далі. Наступна наша гра називається «Плещемо в долоні». Друзі, щоб правильно виконати вправу, потрібно зробити глибокий вдих через ніс і промовляти слова на одному видиху. Вимовляючи кожен склад, плещемо в долоні. Наприклад, ко, ло, бок. Наступне наше слово лапанчик. Робимо глибокий вдих через ніс. Ла, па, чик. Лисичка. Ли, си, чка. Спечений. Спе, че, ний. Метений. Ме, те, ний. Сестричко. Сест, рич, ко. Недочуваю. Не, до, чу, ва, ю. Перестріває. Пе, ре, стрі, ва, є. Поки ми грали, герої казки вирішили обмінятися хвостами. Тепер не можуть зрозуміти, у кого чий хвіст. Допоможемо їм. Отже, у вовка який з'явився хвостик? Заячий. А у лисички?
Вовчий. А у зайчика лисячий. Який хвостик потрібно повернути вовку? Вовчий. А який хвостик потрібно повернути зайчику? Заячий. А який хвостик потрібно повернути лисичці? Правильно, лисячий. До нашої казки є навіть прислів'я: «Не вір словам, що з медом, друже, не будь самовпевнений дуже». Це означає, що вірити гарним, добрим словам незнайомців не можна. Їхні слова можуть бути гарними, а вчинки поганими. Колобок був безтурботний, повірив збавливим словам лисиці, тому вона його з'їла. Тож будьте завжди обачними. А чи трапляли ви в незвичайні ситуації? Як ви поводилися? Ось і добігає кінця наше заняття. Чи сподобалося воно вам? З якою казкою ми сьогодні працювали? Яку казку ви хочете послухати на іншому занятті? Молодці, дітки, гарно попрацювали. А я кажу вам до побачення. До нових зустрічей в нашій рубриці «Мовленнєві перлинки».